Привіт, мене звати Настя, я фотографка та власниця фотостудії Нун в Запоріжжі. вісімдесят відсотків людей, які приходять до нас в студію, фотографують від вікна, навіть якщо на вулиці темно. Моя місія – виправити це дуже простою мовою, бо інакше я не вмію. Я буду на цьому каналі розказувати саме про свій досвід, про обладнання, саме яке є у мене, бо з іншим я не працювала, іншого досвіду немає. І це буде невеличкий екскурс в фотостудію Нун. Може, це когось е, спонукне е, експериментувати, щось цікаве дізнаватися, а хтось просто захоче прийти до нас в гості. Пігнали! Знайомство з нашою студією почнеться саме зі стійок. У нас є така, такий тримач, зберігач. Мені він дуже подобається. Це, якщо що, український бренд Lico Top. І це прям дуже круто. Вони виробляють і відправляють навіть за кордон. Тому пишаю, що це є в Україні. Це дуже круто, коли все не валяється, а отак от класно зберігається. Здавалось би, що тут складного? Стійка, яка тримає м- світло. Але <laughs> чомусь багато людей не вміють цим користуватися. Пігнали на досвіді, покажу, як з цим справлятися. Це дуже легко, запевняю. Дуже довгий час у нас в студії були отакі стійки, вони дуже популярні, Арсенал дві тисячі шістсот. Вона міцна, алюмінієва, важкувата, витримує чотири-шість кілограмів, а, і у неї дуже приємний цінник. Але вона мені здалась не дуже практичною, тому ми їх замінили. Чому не практична, чому не рекомендую а, брати? Хоча вона відпрацювала, знаєте, два роки і все було ок. Проблема в чому? Її завжди треба підкручувати. Треба мати з собою ключ спеціальний, бо через навантаження і постійне юзання вона вже не тримає. Просто ти її отак от затискаєш, але нічого не тримає. Тому треба було завжди, завжди підкручувати, і мене вже це дістало. Якщо у вас є нормальна витримка, можете її придбати, але не раджу. Давайте поговоримо про студійну стійку, яка у нас є. Це Godox триста вісімдесят еф. Її мінімальна висота – це метр десять і максимальна три метри вісімдесят сантиметрів. Її можна навантажувати до п'яти кілограмів. Важить вона два з половиною кілограмчики, виконана з алюмінію. Дуже практична та надійна. Мені дуже подобаються оці фіксатори. Вони легко фіксують І надійно. Це дуже важливо, бо попередні наші стійки – це був капець. До речі, такий лайфхак, якщо не хочете, щоб а, ваша стійка вам псувала підлогу, начепіть на неї просто тенісні м'ячі. А, вони коштують дуже дешево в Аврорі, але користь неймовірна. Це її звичайне положення складене, і зараз будемо розбирати. Робимо отакий рух і потім регулюємо, як нам подобається. Бажано не робити завузьке положення ніжок, бо це не стійка конструкція. Нам треба тримати світло, а це дуже дорого. Тому робимо щось між оцим і оцим <laughs> за вузьким положенням, тобто так, щоб широко були ніжки розставлені. І фіксуємо зажимом. Ця стійка має такий зйомний фіксатор для світла. Не знаю, навіщо це зроблено, <laughs> але окей, нехай буде. Одягаємо на нього і закручуємо цей винтик. Дуже-дуже добре закручуємо, щоб нічого не хиталось. Маємо ще ось таку стієчку, малесеньку. Зараз покажу, для чого вона є. Знаєте, бувають такі ситуації, коли треба підсвітити щось низенько, ніжки чи щось таке. Використовується саме ця стійка, вона називається Godox сто дев'яносто еф. І вона прям космічно маленька. Подивіться. Вообще. Ну, ставиш на неї світло і підсвічуєш в ножки собі щось. Взагалі, оцю стійку я купляла, щоб підсвічувати щось низенько, бо вона така маленька, дуже-дуже компактна. Ну, вона просто трансформер. Дивіться. Вона складається в ось таку малесеньку штучку, потім ти її розкладаєш, і починається якась магія. Але вона дуже хитка, маленька, тому я б не радила її отак розкладати, як я зараз буду. Але якщо вам потрібно тримати щось не дуже важке, я думаю, чому б і ні? Перетворюється в стійку звичайну. Опа! Така, знаєте, тревел-варіант на всі випадки життя. Але б я <laughs> не використовувала б її для тримання світла В повному розмірі. Мені здається, в такому вигляді вона виглядає саме так, як потрібно, бо вона дуже-дуже хитка, якщо її розкласти в повному розмірі. Чисто для порівняння хочу показати, як виглядає звичайна стійка. У нас ось таких студій три штуки і ось таких маленьких дві. І цього реально достатньо. Чикс. Оце дві мінімальні <laughs> довжини. Ну, різниця на обличчя. Ну що, перший крок зроблений, ми вже поставили світло на стійку, ми вже розібралися, як вона працює, нічого складного, правда? Такий невеличкий е, урок для тих, хто не знав, як працювати зі стійками. Це дуже-дуже легко. Головне, не боятися щось крутити, е, експериментувати. Коротше, я впевнена, що всі з цим впораються і не будуть боятися, бо це база, основа, ґрунт. В наступному відео покажу, як працювати з журавлем. Це трішечки складніше, але теж нічого складного немає. Пока-пока! Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!